Завтра я маю честь виступати в ролі спікера на проєкті S M M і інтернет-маркетингу. Мене запросили для того, щоб я розказала людям про таргетовану рекламу і про її можливості, як з цим працювати і взагалі звідки воно і що береться. Для мене це завжди більше, ніж просто тренінг або лекції. Це можливість показати, що реклама – це не хаос, це є спрямована ціль, яка залежить, в принципі, дуже сильно від вас і від вашого стану. І це не магія, це є система, яку може освоїти кожна людина. Я дуже люблю такі зустрічі, бо саме такі зустрічі, вони дозволяють побачити багато інсайтів, оскільки задають багато запитань. І ці запитання, вони дозволяють мені розвиватися і дозволяють мені показувати потім краще людям ту інформацію, надавати трансформовану через себе, більш зрозумілою і більш, більш кращою для людей. Тому завтра день буде з енергією, з вайбом, вообще крутий. Я вірю, що це тільки початок для тих людей, які будуть присутні.